«Warнякання» – так називається благодійний музичний проєкт, з яким виконавці Антон Слєпаков і Андрій Соколов подорожують містами України. Це, говорить Слєпаков, своєрідна фіксація подій війни, покладена на музику. Нині репертуар налічує близько півтора десятки треків.
А тут ми просто от додаємо один, два, там треки, три, скільки будемо. І поки не ми, скажімо так, режисери цього альбому, поки фіксується, ми це робимо. Зараз в роботі ще пару треків, і там от сьогодні ми зіграємо абсолютно новий трек.
Ідея фіксувати події у піснях виникла у березні, говорить виконавець і звукорежисер Андрій Соколов. Тоді з'явилася перша композиція під назвою «Трансляція». Після, додає, нові треки створювали кожні два тижні.
Різний спектр емоцій, який змінюється кожен день, він ніколи не повторі, не, пов... ну, не повернеться, да? І ти маєш цей стан тільки в той певний момент. Якщо Антон в змозі його зафіксувати словесно, а я можу підкреслити це музикою, все виходить.
Спрацювало здивування мистецьке. Поки десь щось здалеку гупало, в руці стискати дві зв'язки ключів. Перші від квартири в Донецьку, другі від житла в Маріуполі. Дякуємо, друзі.
Концерт «Просто небо» розпочався о дев'ятнадцятій. Послухати вірші під електронну музику прийшли кілька десятків сумчан, незважаючи на дощ.
Ці слова, які вони написані так автором Антоном, вони пробирають крізь такими мурахами, крізь все тіло, і ти відчуваєш, що кожен рядок, який написаний, він написаний саме під час війни.
Після всього, що пережили за цей час, класно так почути це зі сторони, от як артист та, це висловлює.
Я взагалі фанат Слєпакова і Вагоновожатих, тому мені подобається. Я, ну, я ще не прийшов, мені вже подобалось.
Дуже круто, що місто в такий час живе, що е, стільки людей е, взаємодіють, що українська культура оживає, що вона набуває якихось нових, е, нових витків.
Зібрали понад десять тисяч гривень. Ці кошти передали волонтерам громадського фонду «Суми». На них мають закупити необхідне для бійців Сумщини, зокрема тактичні аптечки.
Ми насправді зосереджені зараз по кордону, по лінії кордону, по лінії фронту, і там кількість таких аптечок сягає понад чотири тисячі, яких потрібно. Вартість кожної добігає часом десь три з половиною тисячі гривень, тому ми частково закуповуємо, інколи це дуже великі партії по п'ятсот аптечок, але кожного разу потреба, скажімо, далі зростає.
В Сумах виконавці грали вперше. Куди саме вирушать після, ще не визначились, говорить Антон Слєпаков. Додає, проєкт розвиватиметься й надалі, адже музичний щоденник війни не дописаний. Діана Крахматова, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.